Вітаю! Мене звати Чемерис Євген. Мінімалістичний дизайн глибоко проник до П К-індустрії. Зручність та продуманість остаточно перемогли. А початком правильних змін став дві тисячі п'ятнадцятий рік. Саме тоді компанія Lenovo представила світові свій ігровий бренд Legion. І з того часу кіберспортивна техніка почала розвиватися в правильному напрямку. Компанія Lenovo, як лідер П К-індустрії, продовжує задавати тренди. Ми постійно дослухаємося до наших користувачів і впровадимо ті зміни, які дійсно виводять продукт на новий, вищий рівень. Сьогодні мова піде про представника ігрового сегменту Lenovo Legion Pro п'ять дев'ятого покоління. Так як основна взаємодія користувача і ноутбука відбувається через екран, з нього і почнемо. Це вже знайомі нам шістнадцять дюймів в співвідношенні сторін шістнадцять до десяти. Ще більше екрану, ще більше місця для того, щоб робити влучні хедшоти. Тут встановлена ай пі ес-матриця з двома варіаціями по яскравості – триста та п'ятсот ніт. Та, що триста, має частоту оновлення сто шістдесят п'ять герц, а та, що на п'ятсот – двісті сорок. Також є два варіанти покриття колірних гам – або сто відсотків ес ар джі бі, або сто відсотків ді сі ай пі три. При цьому обидві мають заводське калібрування екрану X-Rite Pantone. Тонкі рамки та стильно реалізований блок камер та мікрофонів. Так як мова йде про портативний девайс, наявність хорошої камери та правильних мікрофонів для роботи або для стрімів в дорозі є важливою перевагою. Камера має Full ейч ді роздільну здатність та додаткові налаштування яскравості та контрастності в програмі Lenovo Vantage. Тут же можна під себе налаштувати і два мікрофони. Тепер переходимо до продуктивності. Почнемо з процесорної частини. Тут, як з екранами, є варіанти. Це Intel Core ай п'ять, Intel Core ай сім або, як в нашому представнику, Intel Core ай дев'ять. Всі чотирнадцятого покоління, всі з індексами ейч ікс. До двадцяти чотирьох ядер, до тридцяти двох потоків та тридцять шість мегабайтів загального кешу. Будь-які задачі, які ви поставите перед цим ноутбуком, будуть виконані максимально швидко. За графічну складову відповідають чіпи компанії Nvidia, це ар ті екс сорок п'ятдесят, сорок шістдесят та сорок сімдесят. До речі, в ноутбуці Legion Pro п'ять завдяки новітній системі охолодження встановлені не малопотужні чіпи, а найпродуктивніші з потужністю сто сорок ват. Говорячи про швидкодію, не треба забувати і про оперативну пам'ять. Користувачеві доступні два слоти, куди можна встановити планки надшвидкої ді ді ар п'ять пам'яті. Максимум з коробки може бути тридцять два гігабайти. Ще однією важливою складовою є оновлена система охолодження. Це поєднання заліза, софту та штучного інтелекту. Legion Pro п'ять дає можливість грати в усі ігри на ультраналаштування графіки без жодного тротлінгу. Доповненням до класичної повітряної системи охолодження стала нова парокамера та нові матеріали – рідкий метал та рідкокристалічні полімери.
Центральний процесор, графічний чіп, задні та бокові радіатори, S S D-накопичувачі, а їх тут може бути два, чіп штучного інтелекту та робоча поверхня під руками оснащені додатковими датчиками, котрі зчитують зміну температури та за наносекунди передають оброблену інформацію про нагрів ноутбуку, щоби краще спрогнозувати температуру девайсу для ігор без тротлінгу. Система охолодження цього ноутбуку наразі дає кращу з можливих продуктивностей процесору та графіки. При цьому, щоб отримати максимальний кайф від ігрового процесу, система охолодження, процесор, графіка повинні бути доповнені чудовим звуком. Два динаміки від Harman по два вати кожен оснастили підтримкою технології Nahimic Audio, яка була розроблена спеціально для завзятих геймерів. Про Legion Pro п'ять можна розповідати безкінечно, тому давайте будемо починати закінчувати. І переходимо до важливих дрібниць – це порти та розніми. Ліва грань розмістила порт U S B Type-A версії три два та U S B Type-C, також версії три два з підтримкою DisplayPort один чотири. Задня частина ноутбуку має порт живлення, два U S B Type-A версії три два, повнорозмірний H D M I покоління два один, ще один Type-C, але вже з підтримкою не лише DisplayPort та передачі даних, а й з підтримкою зарядки в сто сорок ват та рознім для під'єднання до локальної мережі. На правій грані ще три корисності: комбінований аудіорознім, важіль блокування камери та U S B Type-A. Якщо ви шукаєте дуже, дуже продуктивний ноутбук для роботи у відеоредакторах або для ігор з ультраналаштуванням графіки, Lenovo Legion Pro п'ять дев'ятого покоління – саме ваш вибір.